Вийшла дуже гарна гра, на мою думку. Одеса дуже гарно контратакувала. Ми багато пропустили бистрих, швидких голів в свої ворота. Дякую в першу чергу Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні грати на цій арені. Це прекрасна арена. Багато разів я тут грав, і вона дуже класна. Дякую Федерації гандболу України за проведення цього турніру. Він дуже потрібен, бо таких матчів должно бути якомога більше.
Мотор оновився, але ти і надалі в команди. Є ще сили. Сьогодні ти чудовий поєдинок провів. Гадаю, однозначно ти став найкращим снайпером. Яка твоя мотивація ось грати далі і залишатись на цьому своєму власному високому рівні?
Моя мотивація, мабуть, одна – це "Мотор". <laughs> Я все життя з ним і, мабуть, з ним і буду.
Дякую. Юрій Кубатко, переможець Суперкубка.
Дякую.